Доброго дня, друзі! Це блог «Поганий Соціолог», я Денис Денисенко, і сьогодні поговоримо про е, громадську думку в Німеччині. Вчора було опубліковано дослідження, яке було проведене в Німеччині, і е, воно нам дуже багато говорить про настрої, які є в німецькому суспільстві, а від цих настроїв залежить дуже сильно те, яку допомогу Європа і Євросоюз будуть надавати Україні, тому що Німеччина – це одне з, одна з ключових держав Євросоюзу. Скажу сразу, що е, новини добрі, в цілому ситуація непогана, а якщо вам цікаво буде подивитись деталі, не забудьте підписатися і давайте я вам їх, їх розкажу. Отже, е, дослідження було проведено, це друге дослідження, яке було проведено. Е, перше було проведено в березні, е, друге було проведено в серпні. І що змінилося? Змінил, змінилося, змінилася відповідь на питання, чи підтримуєте ви санкції проти Росії, навіть якщо вони призведуть до подорожчання енергоносіїв та економічних проблем? От саме так було сформульовано питання. В березні підтримка у цього, у цього формулювання була шістдесят шість відсотків. Тобто шістдесят шість відсотків німців підтримували санкції в такій формі. Зараз ця кількість знизилася до п'ятдесяти трьох відсотків. З одного боку, можна сказати, що о, значить, німці перестали підтримувати Україну, вони поступово е, хочуть відмовитися від санкцій. Але давайте подивимося на контекст е, історичний, часовий цих двох досліджень. Перше дослідження було проведено в березні. Лише, е, ма, лише близько місяця, навіть менше, йшла війна. Ніхто не розумів, е, чим вона закінчиться і як скоро вона закінчиться. Згадайте самі, ніхто навіть з українців не думав в березні, що війна буде е, ще півроку йти. Хтось сказав два-три тижні, там, хтось сказав місяць, але ніхто про це не думав. Отже, коли ми питаємо у людини в березні, коли вже, по суті, почалася весна, вже потепління йде, чи ви підтримуєте санкції, якщо вони призведуть до зростання цін на енергоносії? Для людини це не видається чимось загрозливим, тому що вона розуміє, що попереду ще літо, і е, за енергоносії треба буде платити не сьогодні і навіть не завтра. Вона не думає, що е, при, е, навіть якщо піднімуться ціни, що вони протримаються аж до зими, до осені. Е, і тому вона схильна частіше підтримувати цю ситуацію. Тому я думаю, по-перше, що Е, Таке падіння підтримки, воно пов'язане з, просто з тим, що зараз ми спитали на початку фактично опалювального сезону, і для людей вже ця проблема стає більш гострою. Але давайте ще поговоримо про, то, про момент того, що насправді питання задане дещо маніпулятивно. Я вивчив це, це дослідження, посилання на нього буде в, в описі відео, якщо вам цікаво. Воно німецькою мовою, але його можна перекласти автоматично, там е, можете подивитись більше деталей. Я вивчив це дослідження, і там є таке цікаве питання, воно мене трошки здивувало, тому що воно таке популістичне. Е, питання таке, чи підтримуєте ви зниження цін на газ та електроенергію? От просте таке питання. І, звичайно, сімдесят п'ять відсотків німців кажуть, так, підтримую. Е, звертаю вашу увагу, що це просто е, питання. Коли ж ми говоримо про питання про підтримку санкцій проти Росії, то чомусь соціологи не спитали, чи підтримуєте ви санкції проти Росії. Вони спитали, чи підтримуєте ви санкції проти Росії, навіть якщо вони призведуть до траля-ля, апокаліпсис і, і таке інше. Тобто, коли ж вони питають про газ та електроенергію, вони чомусь не спитали, чи підтримуєте ви підвищення цін на газ та електроенергію навіть за умови того, що, що буде необхідно збільшити податкове навантаження. Тому що для, для того, щоб компенсувати підвищення цін на газ та електроенергію, чи зниження цін на газ та електроенергію, очевидно, що держава має дотувати. Якби звідкись треба брати гроші. Це або, наприклад, забирати там, не знаю, у медицини, або збільшити податки. Тобто це теж буде тягнути за собою певні непопулярні наслідки. Але чомусь в цьому формулюванні немає про ці непопулярні наслідки, як воно є в санкціях проти Росії. Про що це говорить? Я вважаю, що це говорить про те, що компанія, яка це дослідження проводила, або замовник, хотіли сформулювати питання таким чином, щоб отримати, скажімо, не дуже високий рівень підтримки. І навіть не дивлячись на те, навіть не дивлячись на те, що питання сформульовано трошечки маніпулятивно і так страхітливо для людей, все одно п'ятдесят три відсотки німців продовжують підтримувати е, санкції проти Росії, навіть за умови оцих всіх негативних економічних наслідків. Ще один момент, який я хочу звернути вашу увагу і який говорить, що насправді німці підтримують Україну і підтримують санкції, це наступний момент. Є така жінка, і звуть її Бербок Анна Лена. Вона міністр закордонних справ Німеччини.
Е, я думаю, ви її бачили, чули її висловлювання. Вона дуже негативно висловлювалася щодо Росії. Тобто, наприклад, вона заявляла, що перемовини з Росією не мають жодного сенсу, що Німеччина має поставляти Україні більше зброї, таке інше. Тобто вона займає дуже безкомпромісну антиросійську позицію на міжнародній арені. Це міністр закордонних справ. Значить, вона належить до партії зелених, яка наразі входить в коаліцію. І за цим опитуванням е, респонденти вважають, що саме партія зелених має найбільше компетенцій для реалізації зовнішньої політики. Тобто, про це, про що це говорить? Це говорить про те, що німці підтримують ту зовнішню політику, яку реалізують зелені в обличчі Бербок. Тобто вони підтримують фактично ці жорсткі антиросійські речі, якби, які вона говорить. Тобто, насправді ні про жодні там поступки Росії мова не йде. Питання просто в тому, що люди дійсно не хочуть платити зайві гроші, це абсолютно зрозуміла позиція. Але ніхто не ставить під питання позицію того, що Росія веде агресивну війну, що з Росією треба боротися, виходить, що лише військовим шляхом, що Україні треба допомагати і таке інше. Тому жодної зради тут немає. Загалом ситуація, я вважаю, непогана. І якщо вам цікаво отримувати більше такої інформації, не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео, дзвіночок. І деталі будуть в посиланні в цьому описі цього відео. Дякую вам за увагу і слава Україні!